Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Сьогодні я читатиму казочку «Білосніжка», яку написали брати Грімм. У прекрасному замку жила королева. Вона часто сиділа біля палацового вікна і милувалася білим пухнастим снігом. Їй дуже хотілося мати дитину з біленьким личком і темними кучерями. Коли в королеви народилася дочка, вона назвала її дивним ім'ям – Білосніжка. Незабаром королева померла. Недовго горював король, через рік він привіз до палацу нову королеву. Була вона красива і горда. З собою жінка привезла чарівне дзеркало. Часто вона милувалася в ньому своїм відображенням і задавала йому одне і те ж питання – хто найкрасивіша в королівстві? Дзеркало не вміло брехати, воно чесно вихваляло красу королеви, і честолюбна жінка сяяла від щастя. Але настав день, який приніс їй розчарування. Білосніжка підросла і розцвіла, і дзеркало відверто повідомило королеві про це. Терпіти таке у власному палаці королева не збиралася. Вона наказала вірному слузі відвести Білосніжку подалі в ліс і вбити. Не зміг слуга, навіть заради королеви вбити дитину. Він відпустив дівчинку, а сам повернувся в замок і привіз із собою нутрощі оленя. Задоволена королева наказала зварити їх на обід. В цей час Білосніжка брела по глибокому лісу. Поруч з нею бігали лісові мешканці, охороняючи її. Ввечері дівчинка дійшла до невеликого будиночка. За кількістю посуду і ліжок вона зрозуміла, що тут живуть сім маленьких чоловічків. Цей висновок дівчинка зробила, дивлячись на розмір ліжок. Після довгої і важкої дороги Білосніжка прилягла на одне з них і міцно заснула. Пізно ввечері додому повернулося сім гномів. Вони здивувалися появі несподіваної гості. Спляча Білосніжка була така чарівна, що гноми не стали її про що-небудь запитувати. Вранці дівчинка поділилася з ними своєю бідою, і гноми запропонували їй залишитися з ними. Білосніжка погодилась взяти на себе господарські турботи. Гноми жили дружно. Рано вранці, коли сонце тільки сходило, відправлялися вони в гори і добували золото і дорогоцінні камені, а пізно ввечері поспішали додому. Йдучи, вони постійно попереджали Білосніжку про віроломство королеви. Дівчинці було заборонено впускати в будинок чужих людей.
Минуло чимало часу. Королева знову вирушила в таємну кімнату, щоб поговорити з чарівним дзеркалом. Від нього жінка дізналася, що Білосніжка жива. Її поселили в своєму будиночку гноми. Тоді королева вирішила сама з нею розібратися. Перша і друга спроби виявилися невдалими. Гноми встигли прийти на допомогу Білосніжці і врятувати їй життя. Втретє, королева переодяглася в просту селянку і пригостила дівчинку стиглим яблуком. Щоб довести чистоту своїх помислів, підступна жінка одну половинку яблука з'їла сама. Але отрута знаходилась в його другій, рум'яній половинці. Не встигла Білосніжка відкусити невеликий шматочок, як впала замертво. Задоволена королева відправилася до палацу. Увечері повернулися гноми, але допомогти Білосніжці вже не змогли. Вони віднесли її на вершину гори і по черзі оберігали її спокій. Пролетіли роки. Через густу гущавину повертався з подорожі прекрасний принц і побачив у труні Білосніжку. Дівчина стала ще красивішою, і молодий чоловік був зачарований нею. Гноми дозволили юнакові забрати її з собою. Від легкого струсу під час спуску з гори з рота Білосніжки випав отруєний шматочок яблука, і дівчина прийшла до тями. Білосніжці сподобався молодий принц, і вона погодилася вийти за нього заміж, а зла королева померла від заздрощів. Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Сьогодні я читатиму казочку «Попелюшка», яку написав Шарль Перро. Один багатий удівець одружився вдруге з удовою, такою чванливою та гордовитою, якої відколи світ світом ніхто й не бачив. Вона мала двох дочок, теж чванливих і гордовитих, а в чоловіка була своя дочка, надзвичайно добра та ніжна, уся в матір, найкращу жінку в світі. Не встигли відсвяткувати весілля, як мачуха вже показала свою лиху вдачу. Вона зненавиділа пасербицю за її красу, бо поряд з нею її власні дочки здавалися ще огиднішими. Отож мачуха й загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі – мити посуд, прати одежу, прибирати кімнати. Упоравшись з роботою, дівчина йшла в куток і сідала просто на попіл, натрушений біля каміна. Тому всі в домі звали її Чорногузкою, а менша сестра, не така лиха, як старша, прозвали її Попелюшкою.
Та навіть у лахмітті та попелі Попелюшка була куди гарніша за своїх сестер, хоч ті й ходили у пишних шатах. Якось син короля, молодий і гожий принц, улаштував бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства. Наші дві панночки теж дістали запрошення, бо їх мали за знатних осіб у тій країні. А Попелюшці додалося роботи – прати й прасувати білизну для сестер, крохмалити їм комірці та манжети. Аж ось щаслива мить настала. Сестри з матір'ю сіли в карету і поїхали на бал. Попелюшка довго стояла під брамою і сумно дивилася їм услід. Коли ж карета зникла з очей, дівчина сіла на ганку і гірко заплакала. Раптом з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Побачивши, що дівчина вмивається сльозами, вона спитала: «Що сталося?» «Я хотіла б, хотіла б», сказала Попелюшка і заплакала так гірко, що не могла більше вимовити й слова. «Ти хотіла б поїхати на бал, а вже ж?» – спитала чарівниця. «А вже ж», – відповіла Попелюшка, схлипуючи, – «дуже, дуже хотіла б». «Не плач, усе буде добре», – мовила чарівниця. «Якщо ти будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти поїдеш туди». Своєю чарівною паличкою чарівниця перетворила гарбуз на карету, шістьох мишей на коней, щура на кучеря вусаня, шістьох ящірок на лакеїв у строкатих лівреях, а стару сукню на розкішну, гаптовану сріблом і самоцвітами. Ще дала чарівниця дівчині пару соболевих черевичків, таких гарненьких та ловких, що кращих не було ні в кого у світі. Рада та весела сіла Попелюшка в карету. На прощання хрещена мати наказала їй над усе пам'ятати, що воно може бути на полу тільки до півночі, бо опівночі всі чари зникають. Карета знову стане гарбузом, коні – мишами, лакеї – ящірками, кучер – щуром, а її розкішна сукня – старенькою дранкою. Попелюшка пообіцяла, що так і зробить. Всі на балу були вражені чарівною незнайомкою, а Попелюшка сіла біля своїх сестер, привітно розмовляла з ними й почастувала їх апельсинами та лимонами, якими пригостив її принц. Вони дуже здивувалися з такої люб'язності, бо не впізнали Попелюшку і сприймали її як невідому принцесу.
Раптом Попелюшка почула, що годинник вибив без чверті дванадцяту. Вона ввічливо попрощалася з гостями і зникла так швидко, що ніхто не встиг її затримати. Повернувшись додому, дівчина палко подякувала своїй хрещеній матері і сказала, що дуже б хотіла завтра знову поїхати на бал, бо принц запросив її. Чарівниця погодилася. На другий день сестри знову поїхали на бал, і Попелюшка теж, вбрана цього разу ще розкішніше. Принц не відходив від неї ні на хвилину і раз у раз говорив їй ніжні слова. Дівчині було так хороше, і вона так щиро веселилася, що геть забула про наказ хрещеної матері. Їй здавалося, до півночі ще чекати й чекати. Аж раптом годинник почав бити дванадцять. Попелюшка схопилася з місця й побігла з легкістю лісової кізки. Принц кинувся за нею, але марно. На сходах Попелюшка загубила один зі своїх соболевих черевичків, і принц шанобливо підібрав його. За кілька днів він звелів привселюдно під звуки фанфар оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться соболевий черевичок. Нарешті принесли черевичок сестрам Попелюшки. Та що вони не робили, як не старалися, не взули черевичка, бо він не налазив на їхні ноги. Тоді Попелюшка, яка одразу впізнала свій черевичок, сказала, сміючись: «А дайте но й мені поміряти, може, на мене налізе?» Сестри зареготали й почали глузувати з неї. Але принців посланець пильно глянув на Попелюшку, побачив, яка вона гарна, і сказав: «Так, хай і вона спробує, адже мені наказано міряти черевичок усім дівчатам». І диво! Черевичок узувся так швидко та легко, ніби ніжка тільки того й чекала. Сестри здивувалися, але коли Попелюшка вийняла з кишені другий такий черевичок і наділа на другу ніжку, вони аж уклякли на місці. Раптом з'явилася чарівниця, доторкнулася своєю паличкою до попелюшчиного вбрання, і воно перетворилося на прегарну сукню, ще розкішнішу, ніж та, у якій дівчина була на балу. Сестри впізнали в Попелюшці ту красуню, що приїздила в королівський палац. Вони кинулися їй до ніг і благали вибачити за те, що зле з нею поводились і кривдили її. Попелюшка підвела сестер і сказала, що вибачає їм від щирого серця і просить наперед завжди її любити. Потім Попелюшку повезли до палацу, і принц побачив, що вона ще краща, ніж раніше. За кілька днів відгуляли весілля, а Попелюшка, така ж добра, як і вродлива, узяла сестер у палац і незабаром отдала їх заміж за двох молодих вельмож.
Привітики, привітульки, хлопчики і дівчатка! Я рада вас бачити на нашому ютуб-каналі «Цікавий Вуханчик». Сьогодні я читатиму казочку «Спляча красуня», яку написав Шарль Перро. У короля з королевою довгий час не було дітей. І ось одного разу, коли надія була зовсім втрачена, королева народила дочку. З тієї нагоди вони влаштували святкування, і серед гостей було сім добрих чарівниць. Їх посадили на почесні місця, подали їм кращі тарілки і по ящичку, в якому були виделка, ніж і ложка, зроблені з чистого золота. Коли всі гості вже сиділи за столом, приїхала восьма чарівниця. Її не покликали на свято, так як думали, що її вже немає на цьому світі. Для неї тут же були принесені найкращі тарілки, але золотого ящичка їй не вистачило. Це дуже образило стару чарівницю. Вона пробурмотіла вголос щось неприємне. Одна чарівниця почула це і сховалася в дитячій кімнаті. Вона вирішила останньою сказати своє побажання. Настав момент, коли феї повинні були дарувати новонародженій подарунки. Феї обдарували її різними дарами – красою, розумом і добрим серцем, добрим голосом, умінням танцювати і грати на різних інструментах. Однак стара чаклунка побажала, щоб принцеса померла, коли вколиться веретеном. Всі здригнулися, але остання фея пообіцяла, що принцеса не помре. Вона зробить так, що принцеса буде спати, поки її не розбудить принц. Сон її буде тривати сто років. Король наказав прибрати з замку всі веретена, проте через деякий час принцеса все ж вколола палець і заснула. Король наказав, аби ніхто не заважав принцесі спати, поки не настане час прокинутися їй самій. Аж тут на подвір'ї замку з'явилася добра чарівниця, що врятувала колись принцесі життя, якого хотіла її позбавити стара чаклунка. Вона подумала, що, прокинувшись сама в старому замку, принцеса перелякається, і тому зробила ось що. Вона доторкнулася чарівною паличкою до всіх, хто був у замку, крім короля й королеви, до гувернанток, фрейлін, покоївок, придворних, чиновників, дворецьких, кухарів, кухарчуків, козачків, стражів, воротарів, пажів і лакеїв. І всі, кого вона торкалася паличкою, відразу засинали так міцно, що могли прокинутись тільки водночас із принцесою, аби відразу ж бути готовими до її послуг, коли їй щонебудь знадобиться.
Минуло сто років, і один принц відправився на полювання. Він побачив старий палац і став розпитувати перехожих про нього. Один чоловік розповів йому історію про сплячу принцесу. Серце в грудях принца загорілося, і він поспішив до воріт замку. Коли він увійшов у замок, він побачив багато сплячих людей. Він увійшов у розкішну кімнату і побачив на ліжку сплячу принцесу. Золото здавалося тьмяним порівняно з красою принцеси. Схвильований і захоплений, принц підійшов до дівчини, став на коліна і, не втримавшись, ніжно поцілував її. Саме в цю мить настав час розвіятися чарам. Принцеса прокинулась, ласкаво глянула на принца й промовила: «Це ви, мій любий принце? Ну й довго ж довелося на вас чекати». Однак юнак, уражений цими словами, а ще дужче тим, як принцеса їх сказала, не знав, як висловити свою радість та вдячність, і запевняв, що кохає її дужче, ніж самого себе, і що він найщасливіший у світі, бо саме йому випала можливість звільнити принцесу від химерного сну. Вони ще довго розмовляли, але не розповіли одне одному й половини того, що хотіли сказати. Тим часом увесь замок також прокинувся, і кожен узявся до своєї справи. Принц і принцеса пішли в дзеркальну залу й сіли вечеряти, а слуги подавали їм страви. Скрипалі та флейтисти грали давні, але дуже гарні мелодії, яких ніхто не чув уже сто років. А після вечері, не гаючи часу, принц і принцеса справили весілля. На сьогодні це все. Відео добігає кінця, тому не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних цікавих відео. До нових зустрічей! Папульки!